Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І він триває, цей спеціальний ефір, тридцять шість хвилин по одинадцятій. Просто зараз розпочинаємо розмову про саміт миру у Швейцарії. Він стартує сьогодні, триватиме два дні, тобто сьогодні і завтра. Ну і вже з'являються перші заяви, перша інформація, по-перше, від е, уряду Швейцарії. Е, вони заявили, що мета цього заходу ініціювати мирний процес, створити атмосферу довіри та окреслити ідеї для наступних кроків на шляху до такого процесу. Це таке, знаєте, офіційне формулювання. Так само вже відомо про прибуття деяких делегацій, зокрема української. Володимир Зеленський є на, на території Швейцарії вже і фактично з'являються перші світлини. Знаю, що близько години тому з Польщі вилетів польський президент Анджей Дуда. Він теж коментував, скажімо, свою візію, те, чого він чекає від саміту миру у Швейцарії. І, повірте мені, найближчими годинами цього буде з'являтися щораз більше ось цих оцінок, перших заяв, перших коментарів. Про все це поговоримо з Миколою Капітоненком, експертом Міжнародного центру перспективних досліджень. Він з нами на зв'язку. Мої вітання, доброго дня.
Доброго ранку.
Так, ну почнімо, певно, з ось цього офіційного формулювання від уряду Швейцарії ініціювати мирний процес і створити атмосферу довіри. Е, наскільки це реалістично, і коли йдеться про ось цю атмосферу довіри, ну то е, поміж ким і ким ця атмосфера має з'явитися? Поміж тими учасниками, які там з'являться, чи тут радше апеляція до, до росіян якась така?
Ну, я думаю, що це, звичайно, простий риторичний прийом, бо атмосферу довіри створювати, якщо хочете починати мирний процес, треба якраз між сторонами війни. Росії немає на саміті, і створювати довіру між сотнею різних держав, особливо, ну, тут це добре не, не завадить, але мало стосується безпосередньо перебігу війни. Ну і так само інша частина, яка стосується підготовки до пошуку шляхів до миру, це теж хороше формулювання, яке загалом описує ситуацію. Ясно, що міжнародна платформа, діалог великої кількості учасників, він якоюсь мірою про довіру і про пошук чогось, але конкретики тут бракує, тому я думаю, що це просто такий загальний дипломатичний опис всього цього, всієї цієї події з боку швейцарців.
Фігура мови, коротко кажучи, та, ну, е, якщо говорити про кількість учасників, тут, бачите, більше, можливо, інформації е, звідси ми можемо отримати, та, тому що перше, що варто пам'ятати, та кількість, вона е, змінювалася періодично, з'являлася понад дев'яносто, потім з'явилися дані про те, що нібито понад сімдесят країн візьмуть участь, ну і фактично, так як ми маємо до цієї миті, дев'яносто дві країни там будуть представлені і майже шістдесят на найвищому рівні. Що, який висновок з цього можна зробити, якщо йдеться про, ну, знаєте, ось цей такий кількісний е, зріз?
Я роблю висновок такий, що цей саміт, якщо можна його так назвати, бо представництво не завжди на найвищому рівні, він засвідчує про те, що світ поступово стає розділеним і навіть поляризованим, що ставлення до російсько-української війни на політичному рівні, воно різне. І якщо раніше попередні зустрічі в форматах радників, які були чотири зустрічі, які теж шукали різних шляхів втілення української формули миру, вони були більш такі аморфному політичному середовищі, там можна було побачити, наприклад, представника Китаю, то на сьогодні війна дійшла до того моменту, де країнам світу пропонується обирати сторону, так би мовити, де вони, чий наратив, чиє розуміння, чий підхід вони більшою мірою підтримують. Ну і от цей саміт свідчить про те, що країни, які важливими є, ну, Китай насамперед є однією з двох наддержав сучасного світу, його відсутність свідчить про те, що десь з'являється чи вже з'явився якийсь альтернативний порядок денний, навколо якого буде формуватись інше бачення того, чим є ця війна, як вона має завершитись. Ну і, власне, це свідчить про те, що світ стає або вже став біполярним. Тому, незважаючи на кількість держав, які представлені в Швейцарії, якщо ми умовно спробуємо оцінити їхню сукупну вагу, то ми побачимо, що це, е, ну, можливо, десь половина чи е, біля того загальносвітового потенціалу силового, тобто світ, він розділився до якоїсь міри.
Ем, приналежність до того чи іншого порядку денного, от ви сказали про намагання створити цей альтернативний порядок, ем, чи участь певних країн, навіть на найвищому рівні представництва, от ми, я вже сказав, та понад шістдесят країн будуть представлені на найвищому рівні, чи це належить трактувати як беззаперечну ем, залученість до того порядку денного, який, по-перше, є справедливим, по-друге, запропонований Україною і, і, і обстоюється на цьому саміті?
Да, він справді є справедливим. Як на мене, головна перевага формули миру – це те, що вона апелює до справедливості. На нас напали, порушили право, порушили справедливість, і ми хочемо все це відновити. І доволі багато країн готові розмовляти про це, розмовляти на цій основі. Але поряд з цим, тим, що їх об'єднує ці ставлення, перебування на правильному боці історії, скажімо так, у них все одно є різні інтереси, різні підходи. І багато з тих, хто там зустрів, зустрівся в Швейцарії чи ще зустрінеться на найвищому рівні навіть, вони можуть в загальних рисах підтримувати українську риторику, але вони в той же час можуть мати інтереси свої власні прагматичні, які дуже будуть відрізнятися від наших. Як на мене, найбільш такий яскравий приклад Це Індія. Ну, за відсутності Китаю Індія буде найбільшою країною глобального півдня, яка буде там представлена. І от е, е, індійці, вони дуже добре розуміють і підтримують Україну на рівні е, людському, моральному рівні, не знаю, етичному. Е, вони проти насильства, вони проти агресії, вони проти війни, і вони нас підтримують. Але в той же час є е, прагматичні, конкретні інтереси великої азійської світової сучасної держави Індії, до числа яких не входить, наприклад, поразка Росії. Бо наша формула миру, яку ми пропонуємо в Швейцарії, це формула капітуляції російської. Ми пропонуємо світу згуртуватись навколо того, що ми хочемо, щоб Росія програла. От Індія приїде, вона візьме участь, вона буде про це говорити, вона буде підтримувати окремі ем, елементи нашого бачення, наприклад, ядерна безпека, або енергетична, можливо, чи ще якісь інші питання, які будуть там виникати. Але при цьому е, вона не готова буде разом з нами вкладатись в російську поразку. І таких, як Індія, країн буде, е, буде, я думаю, немало на, на цій зустрічі.
Ем, так само, якщо говорити про рівень представництва, тут такий, знаєте, виняток є е, статус спостерігача у Святого Престолу. Ем, Розумію, що це символічна абсолютно історія, навіть не буду про це питати, так само, як і вплив Святого Престолу на реальну політику, але разом з тим ем, наявність ось цього статусу, можливо, в перспективі е, вдасться залучити, і чи це може бути конструктивною такою, знаєте, схемою, коли через цей статус можна буде залучити ті країни, які досі вагаються або на яких Україні залежить. Мені йдеться не про поточний момент, а про перспективу.
Ми можемо залучити будь-кого з будь-яким статусом. Питання лише в тому, до чого ми їх залучаємо. Чи, чи гонимось ми виключно за кількістю, щоб сказати, що ось бачите, сто, сто п'ятдесят, всі країни світу, вони в якійсь мірі взяли участь в нашому цьому, ну, в нашій ініціативі. Це, це мені нагадує м, Кримську платформу, в якої теж були різні, ну і зараз є різні формати її роботи. І от ще до повномасштабного вторгнення успішність того чи іншого заходу часто вимірювали тим, хто приїхав, а хто не приїхав на саміт Кримської платформи. Незалежно від того, що там відбувалося, які там питання обговорювались, рішення приймались. Ясно, що вони не могли вплинути принципово якось на стан тодішнього конфлікту російсько-українського, чи на статус Криму, чи просунути вперед якісь важливі справді питання. Але щороку збирались і можна було вимірювати, ага, хто був минулого року, чи було більше представників, хто був цього року і що це означає.
Якщо ми таким шляхом підемо, ми в якійсь формі, мабуть, зможемо. І я думаю, що ми вже зробили ряд кроків на цьому напрямку, сказавши, що, наприклад, різні країни можуть обирати просто як меню один з пунктів формули миру, який їм подобається, і це буде рахуватися як підтримка України. Але, як на мене, на жаль, це не працює, бо те, що якісь країни підтримують загальні наші прагнення до, до забезпечення продовольчої безпеки, наприклад, або гуманітарної, або енергетичної, зовсім не означає, що вони поділяють в цілому весь, всю ідеологію, так би мовити, весь підхід української формули миру, і, і що вони будуть готові разом з нами е, боротись проти е, Росії. Тому я думаю, що е, в якийсь момент, коли конфлікт дозріне до того, щоб в ньому справді з'явилися якісь посередники ефективні, е, Ватикан може бути одним з них, бо основна аудиторія цільова, основний вплив Ватикану – це якраз країни Латинської Америки, це важлива частина глобального півдня, і основні силові, силові політичні ресурси Ватикану – це цінності, ідеологія, релігійна доктрина. І воно може бути корисним на якомусь етапі, але ми точно не знаємо, як буде виглядати конфлікт в той момент, коли будуть можливі ефективні посередницькі зусилля, яка з держав буде краще підходити за своїм профілем як посередник. Чи це буде Ватикан з його впливом моральним і релігійним, чи це буде якась нейтральна країна, які традиційно бувають ефективними посередниками, чи це буде якась велика регіональна країна, типу Туреччини чи Саудівської Аравії, чи це буде Китай. Ну, тобто зараз рано ще про це сказати.
Ем, якщо йдеться про е, позицію тих країн, які, ну, скажімо так чи інакше, мали іншу візію, та, не хочу говорити, були заангажовані саме на російський бік, хоча такі звинувачення лунають, але менше з тим, от там Віктор Орбан, який говорить про те, що вони мають іншу візію. Е, представники Угорщини з'являться на цьому саміті, і чого тут належить від них сподіватися? Е, чи може це бути, бодай в якійсь мірі, конструктивна історія їхньої участі? Я про це питаю, враховуючи, звичайно, ось ці заяви, які з'являлися впродовж останніх днів, і розмова Орбана з Єнсом Столтенбергом, і, здається, така, знаєте, конструктивна модель співіснування або просування навіть України в європейські інституції, коли Угорщина не підтримуватиме, але принаймні не дошкулятиме, не перешкоджатиме. Це, це належить враховувати, коли йдеться про позицію угорців під час мирної конференції.
Якщо вже брати за приклад Угорщину, то це підтвердження прагматичного підходу. Угорці розуміють справжній реальний розклад сил, там шанси, перспективи, наприклад, вступу України до Є С чи приєднання України, можливо, до НАТО. Вони розуміють, що вони не єдині, які будуть виступати проти цього. Я думаю, що Орбан просто розуміє, навіщо створювати зайвий галас, демонструвати, демонструвати свою позицію, незгоду чи щось подібне.
Якщо можна просто відійти в бік і почекати, коли проти виступлять справжні важковаговики країни, від, від е, думки якої буде залежати майбутнє питання членства України в Є С чи в НАТО. Доки проти виступає, скажімо, членство України в НАТО Німеччина чи Сполучені Штати, за великим рахунком немає сенсу і Угорщині педалювати це питання і бути в перших рядах і голосніше за інших виступати проти цього членства. Тому я думаю, що це прагматичний підхід, який тим більше виходить із того, що два роки війни показали, два з половиною вже, що Захід не такий сильний, як думали, можливо, до початку війни, що його тиску, можливостей, впливу, санкцій чи всього іншого не вистачає для того, щоб забезпечити, змусити росіян піти, чи забезпечити перемогу України. І що як ця війна буде тривати далі, чим вона завершиться, ніхто не знає. І це підштовхує багато різних країн по всьому світу переоцінювати свої зовнішньополітичні стратегії, робити ставку на когось іншого, чи переглядати якісь свої особливі позиції, все-таки ставати більш гармонійною частиною того чи іншого альянсу. Тому ті, які раніше країни, скажімо, в якийсь більш яскравий спосіб всередині Заходу займали якусь принципово іншу позицію, належачи до Заходу, але й обстоюючи свої інтереси. Можливо, вони щось тут, тут зміняться. Або країни, які навпаки робили ставку на Сполучені Штати чи на Захід, вони з часом, ну, спостерігають за співвідношенням сили, можуть змінити цю ставку, зробити ставку, скажімо, на Китай. Тому таких випадків буде багато, і всі вони приїдуть в Швейцарію для того, щоб придивитись, розуміти, що до чого йдеться, основні тренди міжнародної політики, хто бере гору, які можливі там в перспективі альянси чи домовленості. Тому я сприймаю весь цей захід скоріше як таке велике можливість велику поспілкуватись, краще дізнатись про наміри один одного великої кількості держав, ніж платформу, на якій от сьогодні-завтра буде вироблено якісь дієві політичні рішення.
Ось ця заява, яка з'явилася напередодні від Владимира Путіна, вона була, очевидно, розроблена і розкритикована і в Києві, і в інших столицях. Я чув відповідні заяви про е, візію миру з боку Росії, так як це бачать в Кремлі, в, окупація чотирьох областей України, виведення українських військ і все там по тексту. Я думаю, аудиторія це добре чула, я не буду переповідати. Чи можна це трактувати певною мірою теж як, е, знаєте, таку легітимізацію е, саміту миру у Швейцарії? Ну, бо фактично ці слова сказані, та, вони не мають нічого спільного з реальністю, але слова сказані напередодні саміту у Швейцарії, вони вказують на те, що росіяни бачать і пильно, певно, стежать на найвищому рівні, на рівні Владимира Путіна за тим, що сьогодні і завтра відбуватиметься.
Я думаю, що росіяни роблять крок на випередження. Вони, вочевидь, очікують, що саміт в Швейцарії буде безрезультатним, що він завершиться якоюсь такою в загальних, загальних рисах, за все хороше проти всього поганого. І контрастом до цього буде заява Путіна про конкретні умови, на яких він готовий завершувати війну. Я думаю, це перший, перша мета таких слів. А друга мета – це більш-менш окреслена переговорна позиція, з якою росіяни, ну, щоб ми ж протягом всієї війни там думали, гадали, що ж, що ж їм потрібно конкретно. Ну, тобто були якісь більш обґрунтовані здогадки, менш обґрунтовані, але в будь-якому переговорному процесі чи в будь-якій війні, в будь-якому конфлікті, якийсь рух, рухається до якихось розв'язання, переговорну позицію варто озвучувати в якийсь момент. Ну, можливо, росіяни подумали, що зараз якраз хороший момент для того, щоб озвучити свої завищені, звичайно, вимоги, вимоги, які, очевидно, не можуть бути прийняті ані Києвом, ані Заходом. Але вони такі, от вони такі були озвучені. Чи є там простір для торгів, для того, щоб зменшити частину цих вимог, ми не знаємо. Це може показати лише переговорний процес, але перспектив того, що він почнеться на якомусь там осяжному майбутньому, я, наприклад, не бачу. Але сприймаю все одно слова Путіна як таку максималістську переговорну позицію, з якою він готовий брати участь в ініціативах, пропозиціях, форматах, яких завгодно, коли з тим, хто з Росії готовий буде говорити про завершення війни.
Ем, чи вистачить у Росії потужностей? Це загрозливе, звичайно, питання для України, але треба це розуміти. Так от, чи не забракне потужностей ем, за допомогою своїх сателітів на різних континентах, в різних країнах, але в Європі, е, зокрема, до того, щоб цю позицію, по-перше, культивувати якнайсильніше, і щоб вона е, мала реальний вплив на, на візію партнерів щодо завершення війни в Україні. Тобто така, така легітимація цих слів е, в столицях партнерах.
Я думаю, що і без, без всяких сателітів росіяни будуть апелювати цими пропозиціями до тих, хто хоче, щоб війна завершилась. І в світі вистачає різних політичних сил в різних країнах, які вважають, що досить, що ця війна несе з собою забагато ризиків, забагато витрат, і навіть для тих країн, які безпосередньо в ній не беруть участь. І вони б готові були завершити її на будь-яких умовах, незалежно від того, чи наскільки постраждають інтереси України. Таких політичних сил в світі достатньо. Останній рік показав, що їх стає більше з часом. Тобто, якщо ми порівняємо підтримку України на Заході чи в світі в цілому, так як вона була рік тому, і з тим, як є сьогодні, які там гасла на виборах в Європі, в Північній Америці піднімаються, які питання обговорюються, які звучать оцінки можливі, ми побачимо, що тренд такий, що все більше людей в світі втомлюються від цієї війни, не готові її продовжувати. І це, ці слова Путіна адресовані цим людям. Навіть якщо вони не є сателітами Москви, агентами і так далі, вони будуть чіплятися, використовувати ці слова як в риториці, як один із можливих шляхів, що от бачите, ну давайте, якщо ми втомились від цієї війни, то ось один із способів того, як її можна завершити. Можна торгуватись, можна там принципово, ну тобто зменшити якусь, якийсь рівень вимог, можливо, російських, можна те чи інше питання зняти з порядку денного. Але приблизно от навколо цього, можливо, давайте будемо говорити про мир. Таких людей в світі, я повторюсь, багато. Наприклад, Трамп, який, як мені здається, буде дуже зацікавленим в тому, щоб війну завершити якнайшвидше. Бо для нього основна проблема – це Китай. І це проблема серйозна.
Угу.
І йому потрібні ресурси, йому потрібні союзники, йому потрібна свобода дій для того, щоб діяти проти Китаю. І доки триває російсько-українська війна, це багато в чому американську зовнішню політику стримує. І він теж буде слухати ці слова, він може не погоджуватися з конкретними умовами, але він може поділяти той підхід, що треба війну завершувати і треба думати, на яких це може бути умовах. Тому для цієї точки зору це перспектива в цьому.
Ну, угу. Так, бачите, просто тут, я думаю, окрім питання справедливості, яке ми, якого ми торкалися вище, постає питання того, чи можна таку, е, такий алгоритм е, вважати завершенням війни, чи просто замороженням і відкладанням на пізніше, заходом на нове коло, яке ми з вами вже як суспільство, як держава проживали від дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, не, нема в нас часу обговорити це, але я вам вдячний за те, що знайшли можливість. Микола Капітоненко, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень, з нами на зв'язку. Новини, і почуємось в наступній годині.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.